Привіт на Латифундисті.
Костянтин Ткаченко, головний редактор Latifundist крапка ком.
Я зараз знаходжуся на форумі «Молочний бізнес». Е, скористався класною нагодою, поспілкувався із великими учасниками ринку. Це «Волошкове поле» і це Ічнянський комбінат е, молокопродуктів. Що, власне, відбувається з галуззю протягом останніх півтора роки, що з купівельною спроможністю, що з експортом. Питань, повірте, вдосталь. Е, так що буде цікаво, поїхали.
Що відбувається з молочною галуззю протягом останніх півтора роки?
Молочна галузь працює стабільно.
Вадим Чагаровський, голова Ради директорів Спілка молочних підприємств України.
Незважаючи на обтяжливі обставини, війну, молочна галузь довела всім, що ми працюємо системно, ми думаємо про наш внутрішній ринок і, незважаючи на складнощі, які є у нас, сьогодні успішно працюємо на експорт. Безумовно, криза, яка в молочній галузі є, а вона є, про це треба говорити. І вона була до війни, не тільки зараз, і до воєнних часів, вона продовжується. От, але ми сподіваємося, що ті кроки, які робить сьогодні молочна галузь, а саме в розробці вимог до молока та молочних продуктів, які будуть адаптовані до європейських стандартів, в просуванні інтересів переробників в нашій державі, ну, приведуть до того, що молочна галузь буде розвиватися і буде стабільною. В промисловому секторі виробництва молока на сьогоднішній день збільшення виробництва відбулося. Якщо в минулому році було вироблено два і шість десятих мільйони тонн молока, то в цьому році вже цей сектор виробляє два мільйони вісімсот п'ятдесят шість, п'ятсот п'ятдесят тисяч тонн молока. Збільшився ринок внутрішнього споживання на п'ять відсотків. Якщо, наприклад, продукції з незбираного молока в минулому році було вироблено сімсот сімдесят тисяч тонн, то в цьому році вісімсот двадцять тисяч тонн. Збільшилась переробка, кількість переробки молока на сім відсотків. Не так погана справа у нас ідуть і по експорту. Ми зараз по зрівнянню з минулим роком програємо тільки позиції вершкового масла. Хоча зовнішньоекономічний баланс у нас у цьому році буде негативний. Якщо в минулому році він був позитивний плюс п'ятдесят мільйонів доларів, то в цьому році ми десь прогнозуємо буде е, мінус двадцять вісім мільйонів доларів. Це пов'язано з чим? Не з тим, що ми погано працюємо, а з коливанням зовнішніх ринків, а саме з цінами на молочну продукцію, які є на біржові групи товарів.
Чи правда, що у Європі упереджено ставляться до української молочки і навіть дисконтують її?
На сьогоднішній день наша молочка відповідає всім стандартам, навіть якщо ми експортуємо європейське співтовариство, то вона відповідає всім вимогам Європейського товариства. Треба розуміти позицію Європейського Союзу. Вони завжди розглядали Україну як аграрний придаток. Тому ця позиція якраз і нівелює ціноутворення і робить нижче ціноутворення по відношенню до українських вітчизняних молочних продуктів по зрівнянню з європейським молочним продуктом. Це якраз недопрацювання нашої держави, тому що наша держава повинна просувати і займатися просуванням вітчизняної молочної продукції. Як приклад можна привести Ірландію, да, де була задіяна державна програма, і сьогодні ірландська молочна продукція розрекламована по всьому світі. Наприклад, в Сполучених Штатах навіть їхня молочна продукція на двадцять відсотків дорожче продається, чим їхня місцева вітчизняна. Тому є з кого брати приклад, я думаю, що це якраз е, робота держави.
Чи відчуваються серед виробників молочної продукції негативні настрої стосовно обмеження доступу до ринку Є С?
Треба дякувати Є С. У нас на сьогоднішній день відкрито п'ятдесят три підприємства для експорту в Європейський Союз. Із них сорок одне підприємство – це молокопереробне підприємство, вісім – це компанії, які виробляють морозиво, і чотири підприємства, які виробляють крафтові е, сири. Тому е, говорити про те, що нас обмежують доступ до Є С, нема чого. Мало того, треба дякувати Є С, тому що в минулому році вони скасували квоти і певні обмеження, які раніше примінювалися для української продукції. Мало того, в минулому році і в цьому році за ці півтора роки війни відкрито двадцять одне підприємство до експорту в Є С.
Чи можуть при вступі України в Є С квотувати виробництво чи експорт українських молочних продуктів?
Я не думаю, що буде е, таким чином поставлене питання, але разом з тим треба зробити висновки із помилок, які ми робили при підписанні у дві тисячі п'ятнадцятому році з асоціацією з Європою, де ми повністю відкрили наш молочний ринок, де ми повністю обнули, обнулили митні тарифи, а в Європу ми отримали квоти. Квоти смішні були, це була іронія більше, ніж розмова про відкриття європейських ринків. Разом з тим, чим нам треба займатися? Нам зараз треба займатися собівартістю молочних продуктів. Це необхідно робити, тому що Європа модернізована, да, і сьогодні витрати по виробництву молочної продукції в Європі оптимізовані значно менше, ніж у нас. Тому у нас необхідно робити модернізацію, оптимізацію витрат для того, щоб собівартість наших молочних продуктів була нижча і ми могли гідно конкурувати з Європейським Союзом.
Як за час війни в Україні змінилися заробітки фермера-виробника та переробників?
Насправді майже не змінилося в плані балансу.
Андрій Табалов, гендиректор молочної компанії «Волошкове поле».
Але погіршилось в плані абсолютних значень, тому що розуміємо, що населення збідніло, певна частина населення виїхала, менше стало споживача, а виробничі потужності залишились ті ж самі, і їх треба утримувати, і це значно подорожчало. Тому наші, наша собівартість зросла значно. Для того, щоб зрозуміти, де гроші і який баланс, треба розуміти, що у нас є три сторони в цьому рівнянні. Це з одного боку виробники молока, з іншого ми переробники молока, і є рітейл. Звичайно, нам би хотілося б, щоб рітейл платив нам швидше за нашу продукцію, тому що відстрочки доходять до п'ятдесяти-шістдесяти днів, при тому, що левова частка продукції продається протягом одного, максимум двох тижнів, якщо це е, така середньої тривалості продукція. От, є продукція свіжа, яка взагалі продається протягом декілька, декількох днів. А нам ці гроші дуже потрібні, тому що ми е, маємо конкуренцію дуже серйозну з боку, наприклад, польських колег, які фактично демпінгують. Чому? Тому що в Польщі кращі умови з точки зору кредитування, з точки зору ефективності. Вони вклали дуже великі кошти в переозброєння, в нове виробництво, в тому числі в більш продуктивні молочні ферми, а нам молока банально не вистачає. Тому, звичайно, рітейл повинен швидше платити нам, для того, щоб ми швидше і краще платили виробникам молока, для того, щоб ті вкладали ці кошти в нові або удосконалення існуючих молочних ферм.
Наскільки переробники забезпечені сировиною?
Ми сировиною забезпечені повністю, але не ми одні є на ринку, і нам повезло в тому плані, що в основному ми працюємо на ринку центральної України, і наших постачальників не було там, де, скажімо, постраждали молочні ферми, були ліквідовані або виявились на окупованій території.
Чи змінився асортимент компанії за час війни?
Дуже багато зараз продається ультрапастеризованого молока, і це одна з наших топових позицій по вазі, тому що воно не потребує холодильнику. Це та продукція, яка може зберігатись просто там в звичайному складі або на звичайній полиці магазину. І так само вона може зберігатись у шафі людини, навіть не в холодильнику, а з урахуванням блекауту і подорожчання електроенергії це важливо. Глазуровані сирки ми продаємо, так, ми номер один лідер ринку, але цей ринок майже не росте, тому що населення збідніло, його стало менше. Якщо дивитись з точки зору цінової спроможності. Це не є таким дорогим делікатесом, це не є там сир Рокфор або там сир там з благородною плесінню. Це абсолютно нормальний споживчий продукт, який може собі дозволити будь-яка родина і будь-яка людина. Це те ж саме, що цукерки. Люди купляють цукерки і зараз різних брендів і можуть витягнути з кишені там п'ятнадцять гривень або двадцять гривень, або навіть більше.
Скільки продукції компанії йде на внутрішній ринок та на експорт?
вісімдесят відсотків продукції все ж таки продаємо на внутрішній ринок. Одне з наших підприємств отримало нещодавно єврономер. Ми великі сподівання покладаємо саме на Європейський Союз і будемо, скажімо так, працювати там дуже серйозно. Але це, це роки, це не так швидко.
А по якій позиції?
Згущене молоко, масло. Розраховуємо на те, що зараз в країнах Європейського Союзу багато українців, декілька мільйонів. Вони пам'ятають бренд з мальчиком, з хлопчиком і будуть його споживати.
Чи змінилася маржинальність бізнесу під час війни?
Плюс-мінус та ж сама, це від трьох до семи відсотків. Ми заробляємо не на цифрі рентабельності, ми заробляємо на об'ємі, на масовому виробництві. Ми переробляємо майже шістсот тонн сирого молока на добу. Тому от на такий об'єм це нормальні кошти, які ми можемо направити на переозброєння частково. От. Але е, треба ж розуміти, що у нас висока собівартість. Молоко подорожчало, Пе Ем Ем подорожчало, е, комплектуючі е, товарно-матеріальні цінності значно подорожчали, тому ну, от, маржа вона більше не стала, вона стала менше.
Який об'єм сировини використовується з власних ферм?
До десяти відсотків, да, так і є. От в наступному році плануємо збудувати нову ферму європейських пород корів. Ще цей інвестиційний проєкт на стадії обговорення внутрі компанії, але я впевнений, що зможу аргументувати це перед своїм керівництвом і спробуємо, тому що це дуже актуально. Сировини молочної нам завжди не вистачає, особливо якісної. Плануємо до тисячі. До тисячі голів. Окупність такого проєкту – це не три, не два роки, це сім, вісім і більше років. Тому, ну, звичайно, на такі проєкти потрібна допомога держави, але, ну, ми розуміємо, що державний бюджет працює на оборонну промисловість, і ми тут сам на сам, фактично. Але будемо знаходити можливості йти на цей крок. Той, хто зараз піде у тваринництво, я думаю, що не прогадає.
Як змінилась географія експорту після початку повномасштабного вторгнення?
Ми сьогодні змушені були переформувати взагалі підприємство, тому що ми зупинилися в перші дні війни.
Валентин Запорощук, голова наглядової ради Ічнянського молочно-консервного комбінату.
Ми кілька місяців працювали на державні закупівлі, а потім почали відновлюватися маршрути руху по Україні, якщо ви пам'ятаєте, що який колапс був переміщення грузів по Україні. Ну, відповідно, і десь з червня, липня минулого року потихеньку почали розвивати нові напрямки експорту. Що стосується прибутковості, все дуже складно, тому що ми, наше підприємство було налаштовано на зовнішні ринки. Ми до війни сімдесят відсотків того, що виробляли, експортували. І наші основні ринки були це Азія і Африка. Європа була майже закрита, тому що там були скриті пошліни. Ми ніколи не працювали з Росією і завжди знали, що це колись буде ризик. Ми йшли на зовнішні ринки, ми активно напрацьовували ці ринки, і ці напрацювання до війни складали майже сімдесят країн світу. З початку війни всі, всі дороги майже змінилися. Логістика повністю змінилася, тому що ми працювали з портами. І ми із-за дороговізни поставок ми випали з африканського ринку, майже випали з азіатського ринку, але відкрився ринок європейський, Європейський Союз зняв всі обмеження, і ми туди почали грузити, і у нас сьогодні це один із основних напрямків. Ну, ще грузимо через румунські порти в деякі африканські страни, які беруть більш дорожчу продукцію, і на американський континент. І нам прийшлось переформатувати все виробництво, зміни, змінювати асортимент, напрямки, тому що Європа – це продукція високоякісна. І ми на сьогоднішній день виробляємо приблизно п'ятдесят відсотків від довоєнного обсягу. Ми працюємо не на повну потужність, прийшлось поміняти і економічну складову. Тобто ми працюємо, ну, скажімо так, в нормальному фінансових, нормальних фінансових показниках, але вони в обсягах менше, ніж довоєнні.
Чи вигідно інвестувати у ферми під час війни?
У мене в планах будівництво великої ферми на чотири тисячі голів дойного стаду. Ми це планували раніше, просто зараз більшими темпами це хочемо реалізувати, тим більше, що є сьогодні і фінансові спонсори, донори, банки, які готові це фінансувати, тому що це переробка. У нас дешева сировина на сьогоднішній день мається на увазі там зерно, кукуруза. І коли у нас запрацюють порти, ми не знаємо. Тому розраховувати, що війна завтра закінчиться, про це точно ми не думаємо. Ми працюємо на тривалий процес, і будемо інвестувати в сировину і в переробку, в тому числі зараз готуємо проєкт нового цеху переробки, нових видів продукту. І це все, опять же, експортно орієнтовано.
Як українським молочним продуктам витримувати конкуренцію?
Я дуже сподіваюся, що з Європейським Союзом у нас повирішуються всі транзитні процеси, таможенні оформлення, тому що це молочна продукція, її треба швидше доставляти, вона не може їхати там тижнями. По-друге, я бачу від держави підтримку, це підтримку компенсації від інвестицій. Це нормальна практика, вона і працює сьогодні і в Європі, в багатьох країнах світу, ті, хто хочуть розвивати ту чи іншу галузь. Тобто, коли ти інвестуєш і ти будуєш, тобі держава просто частково компенсує обсяг цих інвестицій на певних умовах. Вони в різних країнах можуть бути різні. Але коли це є, у тебе зменшується срок окупності даних проєктів. Просто в тваринництві прийнято рахувати, що це там до десяти років обсяг окупності цих проєктів. Це для бізнесу дуже багато. То їх треба зменшувати. Бажано до п'яти років. Максимум там шість. От коли буде окупність проєктів п'ять років, повірте, будуть вкладати дуже багато. І Астарта, і маленькі, і великі виробники будуть вкладати, тому що це окупаємий проєкт.
Після закінчення війни європейський ринок залишиться?
Я б бажав би, щоб європейський ринок точно залишився, але як тільки відкриються порти, то наші ринки, африканські, азіатські, вони повернуться, нікуди не дінуться. Це просто розширення наших ринків.